Доброго ранку, діти! Давайте сьогодні з вами пригадаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знать треба цифри, як годиться. І перша цифра одиниця. Її впізнати можна здалеку. Вона схожа на лелеку. Ти тільки добре придивися, і ніжка довга, і дзьоб донизу. Дітки, розгляньте картинку і скажіть, скільки потягів в ешелоні? А скільки вагончиків? Правильно, один потяг і один вагончик. А скільки ви бачили вагончиків в ешелоні? Зверніть увагу на картинку і назвіть, які предмети і де знаходяться відносно потяга. Що знаходиться над потягом? Так, сонечко. А що знаходиться праворуч від потяга? Так, грибочок. А що знаходиться ліворуч? Правильно, ялинка. А що знаходиться біля ялинки? Квіточка. Молодці. А що спільного між цими предметами? Порахуйте їх. Скільки потягів, вагончиків, сонечків, грибочків, ялиночок та квіточок. Правильно, спільне всього по одному.
А що зображено на цій картинці? Які це цифри? Так, це одинички. А чим вони відрізняються? Одна тонка, а друга товста. Пропоную вам обвести тонку цифру та заштрихувати товсту за зразком. Ось так. А ви можете? Покажіть. А на яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Тарілка, годинник, дорожній знак, капелюх, гудзик. Я без сторін і без кутів, як звусь, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що це за фігура? Дітки, ви знаєте? Так, це круг. Пропоную порахувати круги і показати відповідну цифру. Скільки великих синіх кругів, скільки великих зелених кругів, скільки маленьких синіх кругів, скільки великих жовтих кругів, скільки маленьких зелених кругів. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До побачення!